Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Присутність Натана у вашому житті вдихне у вас нове життя. Пророк Натан був тим, хто вказав Давидові на його неправоту. Я хотів би поділитися з вами тим, наскільки важливо мати Натана у своєму оточенні. Сімейна пара з Польщі, яку я дуже добре знаю, минулого тижня приїхала до Монтани, аби відвідати нас із Крісті. Ми просто проводили час разом. Але коли ви спілкуєтеся з людиною, яка має тісний зв'язок зі Святим Духом, його присутність приносить щось нове, чого ви не можете побачити або отримати, коли перебуваєте самі. Одного вечора ми всі вечеряли разом із сестрою моєї дружини та їхньою мамою. Ця польська пара відчувала особливу любов до сестри Крісті. Вони ніжно з нею поводилися, ділилися свідченнями про те, як Бог врятував їхній шлюб, провів через багато випробувань тощо. Пізніше, коли ми залишилися наодинці, вони спонтанно помолилися за сестру Крісті. Ми з моєю дружиною протягом усього вечора переживали щось дуже особливе. Ми обидва відчули, як відкрилися наші духовні очі. Наш Натан з Польщі виявляв більше інтересу та любові до наших близьких, ніж ми самі. Так легко не помічати тих, хто близький нам, не кажучи вже про потребу в дотику Ісуса до їхнього життя. Нам обом було необхідно прокинутися. Сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. До Ефесян п'ять чотирнадцять. Ваш Натан розбудить вас. Ваш Натан вдихне у вас нове життя, і світло Христа знову засяє у вас. Обирайте мудро свого Натана, і ваш Натан матиме вплив на вас. Моя молитва сьогодні. Господи, я втомився від застою у житті. Я виснажений власними роздумами. Я ситий по горло одними й тими самими старими речами й тими самими постійними результатами. Я хочу, аби твоє динамічне життя вирувало в мені. Ти прийшов на землю, аби дати мені життя з подостатком. Івана десять десять. Я хочу це сьогодні весь день. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.